Тож сьогодні трохи про петрушку. Ось яка вона. Петрушка буває зазвичай листкова або коренева. Ну, у даному випадку це кучерява, а буває проста, звичайна, не кучерява. Що ж робити з петрушкою, щоб зберегти її на зиму? Звичайно, спочатку потрібно подбати про те, щоб вона мала під свій корінь достатню кількість вологи. Тому восени, щоб вона гарно зберігалась цілу зиму у нас, а вона у нас у даному випадку у теплиці, потрібно її достатньо полити водичкою. Ми цього ще не зробили, тільки плануємо. Це перше. Друге, що потрібно зробити, це можна присипати її коріння компостом. Ну, у даному випадку у нас ось є рослинки, такі вже перегнивші, перепрівші, тому ми можемо її так само підсипати ось цими рослинками. І ще одна робота, яку потрібно виконати перед зимою, це восени, це зрізати зайве листя старе, а чубчик верхушечки залишити, щоб вона могла продовжувати рости цілу зиму, її коріння. Отож, відрізаємо старі нижні листки. Ну, звичайно, ми їх переберемо, деякі вони ще зовсім непогано виглядають, тільки деякі з них жовті. Старе листя прибираємо, щоб петрушка не витрачала свої сили, а зовсім молоде залишаємо, чуб цей залишаємо зверху. Обкладаємо компостом, обстригаємо зайве листя та добре поливаємо. Отак готуємо петрушку до зими.